Берестівець вже давно отримав статус населеного пункту сучасного типу, та господарі села намагаються не забувати набуте пращурами, відроджувати традиції попередніх поколінь. 19 січня нещодавно збудований храм архистратига Михайла зібрав на урочисту службу на честь водохреща вірян Берестівця. Знаково, що саме цього дня ювілейну дату народження відзначав натхненник, меценат, людина, завдяки якій і з'явилась церква, Василь Чикаленко. Привітали його всі прихожани та настоятель церкви отець Володимир.
Це меценат, це спонсор, порядна, добра людина, який багато коштів вклав у цей храм. І я думаю, що з Божою допомогою ми всі разом збудуться наші мрії і ми добудуємо цей храм.
Далі святкування водохреща продовжилось на ставку парку «Вікторія», улюбленого місця відпочинку місцевих жителів. Після освячення дорослі та діти приймали святе благословення від отця Володимира, радісно підставляли обличчя під освячення водою з йорданської купелі. Найсміливіших берестівчан не злякала морозна, холодна погода, а цього дня було -7. Чоловіки та жінки без остраху занурювались, пірнали вкриту кригою водою. Враження неймовірні.
Андрію, як водичка?
Хорошо, дуже хорошо.
Чого ви сьогодні купаєтесь? Які враження у вас?
Нормально, хорошо. Дуже, дуже, дуже тепло, нормально. Враження хороші.
Скажіть, що ви побажали людям це свято?
Здоров'я, головне здоров'я, крепко миру, всього найкращого.
Мене звати Андрій Васильович.
Андрій Васильович, скажіть, будь ласка, як вам свято чи сподобалося? Як була вода сьогодні?
Вода була, ну, як, тепла, хороша водичка, парна, можна так сказати. Свято теж приємно, все, що людей багато зібралося, ми це все організували от, для того, щоб окунутись.
Як водичка?
Дуже класно, враження. Ух, хорошо.
Що бажаєте людям сьогодні цього свята?
Бажаю всього самого кращого, мирного неба над головою, всім здоров'я.
Солодкі сюрпризи чекали цього дня і на малечу Берестівця. Школярі, що вимушені були через карантин припинити навчання, отримали подарунки від Василя Івановича. Святкування водохреща в Берестівці з таким розмахом відбулося вперше. Та депутат Уманської районної ради, керівник товариства «Берестівець» Василь Чикаленко переконаний, відродження українських традицій, історії свого краю є запорукою створення міцного фундаменту для розвитку національної свідомості та патріотизму.
Головне в цьому святі, я думаю, що традиції. Традиції, традиції, традиції. І здоров'я. Адже мається, я думаю, що ті, що купаються, ті загартовуються. Ну і, звісно, я хотів би, щоб ці традиції йшли далі. І кожен год ми бачили і зустрічалися з вами в місті тут, в чудовому парку цьому, на Полонці, на водохреща. Я думаю, що побажав би саме головне всім миру, здоров'я, процвітання нашій Україні. Всіх благ і Божого благословення, Божої ласки, Божої удачі.